Добрий день, любі п'ятикласники! Прослухайте, будь ласка, текст «Річка Стугна» та дайте відповіді до нього. Під Києвом оселився змій. Жителі села Трипілля і Києва по черзі повинні були давати цьому змієві дітей на з'їдання. От дійшла черга до київського князя, щоб він віддав свою дочку. Нічого не міг князь зробити і віддав князівну. Але змій її не з'їв, бо була вона дуже красива і сподобалася йому. Князівна ж дізналася, як можна знищити змія. Написала про це записку, прив'язала до ніжки голуба і випустила пташку. Голуб прилетів до свого гнізда у княжий палац. Прочитавши записку, князь наказав покликати вправних та дужих ковалів Кузьму та Дем'яна. Ковалі викували велетенського плуга, упіймали змія, запрягли в плуг і почали орати. Під час оранки плуг викидав такі великі скиби землі, що утворювалися вали. Пізніше їх назвали Змієвими валами. Ковалі доорали до самого Трипілля. Змій страшенно втомився і почав пити воду з річки. Усю річку вихлебав і луснув. Залишився тільки струмок, який став називатися Стугна через те, що змій здихав, стогнучи. Вибери правильну відповідь. Перше. Дітей змієві давали жителі А. Києва і села Літок, Б. Києва і села Трипілля, В. Києва і села П'ятихатки. Друге. Дітей змієві давали А. На виховання, Б. На загартування, В. На з'їдання. Третє. Змій не з'їв князівну, бо вона була А. Чемна, Б. Працьовита, В. Красива. Четверте. Записку князівна прив'язала до ніжки А. Голуба, Б. Ворона, В. Горобця. П'яте. Пташка прилетіла до самого гнізда А. У купецькому теремі, Б. У княжому палаці, В. У сільській хаті. Шосте. Князь наказав покликати А. Ковалів Кузьму та Дем'яна, Б. Богатирів Кузьму та Дем'яна, В. Чарівників Кузьму та Дем'яна. Сьоме. Змія запрягли А. У віз, Б. У плуг, В. У сани. Восьме. Виконаті скиби землі утворювали А. Гори, Б. Стіни, В. Вали.
Дев'яте. Ковалі зі Змієм дісталися: А. Києва, Б. Трипілля, В. Чернігова. Десяте. Змій почав пити воду. А. З моря, Б. З річки, В. Із струмка. Річку, яка утворилася із струмка, назвали Стугна, тому що: А. Стогнали ковалі, Б. Стогнав змій, В. Стогнала земля. 12. Передані в легенді події пояснюють: А. Походження назви села, Б. Походження назви річки, В. Походження назви валів і річки. Бажаю успіхів!